Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. І сьогодні саме те відео, коли ми будемо тестувати на витривалість взагалі, на що здатен наш новенький D H R двісті один B C Compact. Не дивіться на те, що у нього стоїть тут зараз лопатка, вона нам сьогодні не знадобиться. Ми сьогодні будемо проводити тест на витривалість, а саме скільки він зробить отворів шостим буром на чотирьохамперній повністю зарядженій батареї. Перед тим як почну, нагадаю, що сила удару тут один і сім джоуля. В принципі, це все, що нам треба знати для початку. Беремо, це не восьмий, беремо шостий бур. Так, діставайся з своєї коробочки. Для мене завжди було загадкою. Все, загадка розгадана. Як діставати бури з цих упаковочок. Акумулятор ще треба. Акумулятор у нас повністю заряджений. Дивимось тут. Все заряджено. Я буду працювати тут по десять штук, отак раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І отак от в рядочок іти. Стіна у нас бетонна, ну я думаю, зараз ви побачите. Та й все, я думаю, можна починати. Так, це у нас режим удару був. Все, поїхали. Я сразу в арматуру попав. Один є. Не забувайте про техніку безпеки. Ви зможете бачити, як я по ходу відео обростаю засобами захисту. Так набагато-набагато краще. Саня, повідкривай вікна, будь ласка, щоб трошки сквозняк був. У нас десять отворів позаду, і ми бачимо, що акумулятор ще повністю заряджений. Рухаємось далі. Я не знаю, що краще, з сквозняком чи без, бо типу, вся пилюка тепер на мене летить. У нас це заміна працівника в кадрі. Прошу.
Дякую. І окуляри, будь ласка.
Окуляри.
Так. Але прослідкую за камерою.
Да.
Арматура.
Думаєш?
Да.
Так, друзі, у нас є все, ти передаєш естафету мені далі.
Да, ну я передаю далі.
У нас є тридцять отворів і вже такий добряче тепленький перфоратор. Ну, по факту отворів тридцять один, просто двічі Саша потрапив в арматуру, тому ми рахуємо їх як за тридцять отворів. Давайте подивимося, що у нас по стану заряду акумулятора. Тут показує ще три позначки з чотирьох, а тут показує, ну, червона і ледь-ледь там жовта світиться. Ми вже встигли підпалити бур трошки, але нічого, це ж якраз таке наближене до життєвого випробування. Не знаю, скільки там має бути тих отворів, але я собі бачив, що їх на, на четвірці має бути тридцять п'ять сорок. Давайте рухатись далі. Щастить на метал. Знаєте, я думав, що тисячу саморізів за один раз закрутити буде важко. Там чи сто п'ятдесят розпилів циркуляркою зробити. Це важко. Маємо тридцять три, ну, з половиною отвори. Йдемо далі. А що ж таке не щастить? Вже бур різнокольоровий. Весь час в метал потрапляємо. Так. Половинка, півтора, два з половиною, три, чотири, п'ять, п'ять з половиною, тридцять п'ять з половиною отворів. Якби ж я там щось бачив, але нехай буде тридцять шість. Давайте десь тут тридцять сьомий зробимо. Спробуємо. Бо ви вже могли чути, що на останньому отворі він вже так трошки приспустив обороти. Каже, братішка, дай мені відпочити. тридцять сім, ну тридцять шість і двадцять п'ять сотих отвора. Давайте спробуємо перезарядити батарею. Вставляйся. І добити тридцять сьомий отвір.
тридцять шість з половиною отворів. Бачите, я ж спітнів трохи, поки це все робив. Ну ладно, не трохи. Так от, що я можу сказати? Я не знаю, наскільки це добрий результат на чотирьохамперному акумуляторі. Можливо, хтось з моїх колег і перевіряв, скільки це на, на D H R двісті B C Ultra, але це робив не я, і тому я не знаю. У нас тут максимально наближені умови до реальних, окрім тих, що так, працювати перфоратором ніхто не буде. Просто тридцять п'ять отворів підряд. Ну, я собі дуже складно уявляю роботу, в якій вам знадобиться тридцять п'ять отворів підряд. І я думаю, що якщо вже треба робити, то там ви будете брати якусь більш потужну там чи бочку, чи прямий перф, у якого там хоча б два з половиною джоулі є. Це такий, знаєте, суто монтажна штука, де такий підбурився, там і так далі, і так далі, і так далі. І плюс я думаю, що якби ми ще працювали не один за другим, а, наприклад, як висотники працюють. Завісились, отвір зробили, зонтик забили, перетягнулись з такими з паузами, то він би зробив би більше отворів, ну, я думаю, відсотків на десять-двадцять точно, оскільки він би, ну, встигав охолоджуватися, бо зараз він такий добряче тепленький. Ну і сам бур. Нам не дуже пощастило зі стіною, тут дуже багато металу, ви можете бачити на фоні там і стерчить цей метал. Судячи з усього, це не плита, а прям заливка була тут. Та й таке. Друзі, вибачте за таку лайв-зйомку, але я не міг вам не показати цієї стіни, по якій ми працювали. Дивіться, тут ціла купа каміння, тут тупо граніт, щебенка якась, арматура, яка стерчить на якій глибині. Ось ми заходили на ось таку глибину в стіну. Тобто, вважайте, ну, деколи нам щастило, ми проходили повз цю арматуру. Ідемо далі. Купа отаких металевих прутів. Їх багато, дуже і дуже багато. Якщо подивитися зверху, скільки тут арматури. Ну, я думаю, ви розумієте, наскільки це була складна стіна для цього перфоратора. Знову ж таки, все залежить від стіни, від того, якої якості бетон, чи це просто бетон, чи туди щебня насипали цілу купу. Це був, певно, наш найнеякісніший огляд, але найбільше приближений до реальних матеріалів, до реальних форматів роботи, де ви, коли починаєте бурити, здебільшого не знаєте, що у вас там під шпакльовкою зна- знаходиться. А я хочу сказати, що на трансляції тридцятого числа ми спробуємо коронку зробити підрозетничок цим маленьким перфоратором, подивимось, що з цього вийде. І тому запрошую вас туди. Я впевнений, що ви не можете пропустити такого, враховуючи, що це буде в прямому ефірі, в онлайн-трансляції, просто наживо будемо робити це і показувати вам. А якщо ви дивитесь це пізніше, ніж тридцяте червня двадцять третього року, то посилання на трансляцію, на запис є в описі під цим відео. Так само в описі під цим відео ви знайдете і посилання на цей перфоратор, і посилання на всю нашу двадцятивольтову лінійку, і посилання на наші акумулятори, бури, а ще на знижки та акції та адреси всіх наших салонів майстерності, куди я вас радо запрошую поспілкуватися з продавцями, Поговорити про інструмент та попити смачної кави. П'ять кроків для завершення будь-якого відео, і це не виключення. Перше, звісно, поставити лайк. Друге, написати в коментарях, що ви думаєте про цей перфоратор. Можливо, ви вже встигли його придбати. Я вже в інстаграмі в сторіс бачив, що вже є люди, які його придбали. Напишіть про свій досвід використання цього інструменту. Третє, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Четверте, це взагалі залізобетонне правило, як ось ця стіна потужна. Донатьте на зе ес у, це дуже і дуже важливо. П'яте, обіймайте маму, на все добре і нехай щастить.